В ефірі новини на Суспільному, в студії Оксана Туз. Вітаю. В Решуцьку дві вчительки билися і штурхалися на очах у своїх учнів. Їхні батьки тепер не пускають дітей до школи.
Ми вирішили, що батьків дітей не будемо допускати до школи, поки не буде вирішений конфлікт між вчителями.
Музей Рівненщини адаптовують для людей з інвалідністю. Для цього розробили аудіогіди, встановили мнемосхеми та розробили буклети шрифтом Брайля.
Тут написано, що написано тут епоха середньовіччя.
З наступного понеділка в ефірі Рівненської філії Суспільного стартує ток-шоу «Виборчий округ. Місцеві». Півторагодинна програма дасть можливість кандидатам та партіям презентувати свої позиції.
Конкретна розмова про конкретні питання. В принципі, те, чим Суспільне завжди відрізнялось від інших регіональних медіа.
На очах учнів вчительки з'ясовували стосунки. Це сталося у вівторок в Решуцькій школі. Вчительки билися і штурхалися, кажуть батьки учнів, і від середи не пускають дітей до школи. Вони написали скаргу у відділ освіти Олександрійської ОТГ і вимагають, аби винуватицю конфлікту звільнили.
Я сидів у класі, і вчительки билися, штовхалися.
Це сталося 29 вересня у Решуцькій школі, в кабінеті, де навчаються учні першого і другого класів.
Малий прийшов додому дуже такий, можна сказати, переляканий. І розказав, що сьогодні билися дві вчительки. Я кажу, як бились? Вас на очах? Так, бились нас на очах дві вчительки. Ну, він сказав, ця одна вчителька тягнула за руку іншу. Я була в більшому шоці, ніж дитина. Ми вирішили, що батьків дітей не будемо допускати до школи, поки не буде вирішений конфлікт між вчителями.
Йдеться про вчительку початкових класів Ніну Назарчук і Тетяну Хуторянську, яка виконує обов'язки завідувачки школи, пояснює прибиральниця Олена Хаврук. У вівторок одна зайшла в клас до іншої перед третім уроком. Що там між ними сталося, Олена Хаврук не бачила. А далі, за її словами, події розгорталися так.
Вискакує Тетяна Володимирівна, плачучи, і каже: Олена Петрівна, мене побили знов. Мене витягнули з класу за куртку, за рукава шарпали.
Після того Тетяна Хуторянська була у такому стані, що до неї викликали місцеву фельдшерку.
Підвищився тиск, нервове збудження, блідість шкірних покривів обличчя, Була надана невідкладна допомога.
За допомогою зверталася інша вчителька?
Так. Ні. 29 вересня за допомогою вона не зверталася.
Нині Тетяна Хуторянська на роботі. Її версія вівторкових подій така.
Я на перерві зайшла до даної вчительки, щоб дати їй направлення на курси, так як з понеділка вона піде на курси. І в нас виник конфлікт через розклад, який її не влаштовував, який я склала. І я сказала їй, що я вам розклад заміню, так як вас влаштовує. Вона просто накинулась на мене, мені було дуже страшно, чесно кажучи. Я вийшла на коридор, але вона продовжувала далі. І дуже страшно було те, що це було на очах дітей. Вона мене тузала, хапала за руки, шарпала за курточку.
Злякались?
Дуже.
Усе це відбувалося ось в цьому класі. Нині тут лише вчителька Ніна Назарчук, бо від середи батьки дітей не пускають на уроки.
Діти сиділи там за партами. От, я чи журнал відкривала, чи книжку, був початок третього уроку. Ну, Тетяна Володимирівна зайшла, мені принесла показати інформацію, згідно якої там мені треба було зареєструватися і на курси йти. Потім у нас дійшло до цього ж розкладу.
Те, що сталося потім, Ніна Назарчук називає шарпаниною.
Кулаками ми не билися. Ну, просто я хотіла забрати, а вона не давала.
Ваші які внутрішні відчуття через це?
Дуже такі тяготливі на душі відчуття. Я не маю наміру конфліктувати. Я хочу, щоб діти прийшли.
Ви є нашим класним керівником, ви написали в групі хоча б слово "вибачте" за такий конфлікт, що діти бачили. Ви хоч слово сказали нам? Ні. Подивіться мені в очі і скажіть, чого наші діти бачили ось це. І який урок ви надали дітям? Що вони руки розпускати в школі? Бійцівський клас.
Звісно, я шкодую про те, що сталося. Чого ж мені не шкодувати? Я шкодую, але я не визнаю себе єдиною у цьому винну. Я не єдина. Конфлікт стався між двома.
Батьки учнів першого і другого класів запевняють, що не пустять дітей до школи, доки їм не замінять вчительку. А Ніну Назарчук вимагають звільнити. Колективну скаргу вони направили у відділ освіти Олександрійської ОТГ.
Ми, звичайно, про цей такий кричущий випадок уже всі служби, які можна, повідомили, які працюють відповідно в сфері освіти. Я на сьогодні не готова вам пояснити, що саме, бо це хай розбирається поліція, адже це факт, який зафіксований. Ми видали наказ, триває теж у нас службове розслідування з цього приводу. Створена комісія, ми теж вивчаємо всі ці пояснення, доповідна від Скиданчук є, є скарги від батьків.
29 вересня, окрім представників відділу освіти, до Решуцької школи викликали також поліцію.
Це була шарпанина, бійки факту не було, тілесних ушкоджень ніхто не отримав. Це просто була шарпанина за одяг, голосно сварилися, було опитано свідків даної події. Розібравшися в ситуації, я склав адміністративні матеріали саме за дрібне хуліганство вчителькою.
Дані матеріали після чого будуть направлені до суду для прийняття відповідного рішення по даному факту. Це був шок через те, що вчителі – це особи, які мають подавати дітям приклад, як себе поводить і навчать.
За дрібне хуліганство Ніну Назарчук можуть оштрафувати, а з понеділка учні перших і других класів повернуться на уроки, бо в їхньому класі зроблять планову заміну через те, що Ніна Назарчук піде на курси. Уроки буде проводити Тетяна Хуторянська. Позаяк у їхній школі чотирирічці лише дві вчительки початкових класів. А у вівторок у відділі освіти планують завершити службове розслідування. Валентина Гордич, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.
13-річний хлопчик, який мав онкологічне захворювання, помер від ускладнень, викликаних коронавірусом. Це перший випадок смерті дитини від COVID-19 в області. Хлопчик із села Борове Рокитнівського району. З початку пандемії на Рівненщині 170 летальних випадків. Також минулої доби померла 81-річна жителька села Берестя Дубровицького району. Про це повідомив обласний оперативний штаб. За минулу добу на Рівненщині зареєстровано 216 нових випадків захворювання на COVID-19. Це на 73 більше, ніж вчора. І це рекордне число з початку пандемії. Загалом з березня на Рівненщині коронавірусом інфікувалися 12 тисяч 770 людей, подолали хворобу 10 тисяч 146 осіб.
Дійсно, факт смерті дитини у обласній дитячій лікарні підтверджено. Пацієнт з важкою патологією онкологічною, також із підтвердженим діагнозом COVID-19. В обласній дитячій лікарні відділення онкогематології переведено на обсервацію, тобто зараз не приймає пацієнтів. Джерело інфікування під час проведення епідрозслідування встановлено. Пацієнт проводив лікування у окремому боксі. Медична допомога надавалася згідно протоколів.
Вчора Державна комісія ТЕБ та НС оприлюднила нове карантинне зонування. Жодна з територій Рівненщини не потрапила до червоної зони, а Демидівський район з помаранчевої перемістився до жовтої зони. Туди ж віднесли ще 9 районів та місто Рівне. В помаранчевій залишаються 6 районів, а також міста Дубно, Вараш та Острог. Нове карантинне зонування почне діяти з понеділка 5 жовтня. Недоліки, які були виявлені під час ремонту дороги Зарічне-Полиці в районі села Суховоля Володимирецького району, підрядник має усунути за власні гроші. Йдеться про ось це відео, яке вчора оприлюднили в мережі «Instagram». На ньому чоловіки руками здирають дорожнє покриття. Як розповів речник служби автодоріг в області Дмитро Леонтюк, фірмі, яка виконує ремонт, припис з претензіями до якості робіт направили ще напередодні відзнятого відео. Також, з його слів, те, що на відео віддирають від дороги, не асфальт.
Те, що віддирають від дороги, це не асфальт, це називається поверхнева обробка, яка відбувається в рамках експлуатаційного утримання дороги. По суті, це проливання бітумною емульсією і поверху укриття дороги шаром дрібного щебню. Важливо те, що ні копійки платників податків станом на цю хвилину на цей об'єкт витрачено не було, адже в договорі прописані базові речі. Зокрема, те, що ми, як замовник робіт, їх оплатимо в межах договору після того, як завершаться всі роботи і відбудеться відповідне приймання, якщо немає претензій до якості виконуваних робіт. Претензії є, і підрядник їх має усунути власним коштом.
Зазначимо, що тендер на проведення поточного ремонту ділянки дороги Зарічне-Полиці виграла київська фірма «Спецкомплект-Постач». Загальна вартість робіт майже 16,5 мільйонів гривень. Завершити ремонт дороги компанія має до кінця року. Ми намагалися зв'язатися з представниками фірми. Проте за вказаними у відкритих джерелах номерами телефонів слухавки ніхто не взяв. Музеї Рівненщини адаптовують для людей з інвалідністю. У рамках проєкту «Культурні продукти Рівненщини без обмежень» розробили аудіогіди, якими можна скористатися через QR-код. Крім того, позначили сходові маршрути, встановили мнемосхеми та розробили буклети шрифтом Брайля. Загалом туристи з інвалідністю зможуть побувати на екскурсіях у Рівненському краєзнавчому музеї, державних заповідниках Острога та Дубна та культурно-археологічному центрі Пересопниця. Як оцінили таку ініціативу люди з порушенням зору, дізнавалася Катерина Сірук.
42-річний Олександр Бузна втратив повністю зір, коли йому було 25 років.
Треба все робити можливо, щоб було краще для нас, інвалідів, тобто, щоб нам було можна було прийти, щоб було доступно, ще можна щось доступніше. Можна було б, щоб ця людина була, яка мені б дійсно, от, вона мені б розказала більш так, от розписала, там розказала, оце те, оце кругло.
Крім того, Олександр вважає, що для людей, які частково чи повністю втратили зір, потрібно тактильно відчувати експонати, адже у них все базується на уяві.
Десь 2 метри. Да? Ну, так по шагах трошечки.
Це, виходить, кінець 17 століття.
2,5.
Витиснуто великими такими буквами, де можна прочитати, і хто має якісь остаток, і також зрозуміло, що можна нащупати ці букви. Тут написано, що написано тут епоха середньовіччя.
А це Олена Харчук. Вона одна із небагатьох, хто вміє читати шрифтом Брайля.
У нас взагалі в області приблизно стоїть десь 1500 людей, які мають першу і другу групу інвалідності по зору. То я вам так скажу, на сьогоднішній день, ну я такої статистики не маю точної, ну приблизно, ну може це чоловік З 30, які знають, це я приблизно, я не уточнюю, знають шрифт Брайля.
Не відразу ж може незряча людина зразу собі взяти, це то треба поступово, трошки помаленьку, але все поступово можна прочитати і знайти те чи інше місце. Хвилин може, ну треба добре так, хоч хвилин 10, я думаю. От для мене так. Я не можу, може для когось іншого, може бути і хвилина, і 2 хвилини зразу пішов.
У Рівненському обласному краєзнавчому музеї близько 10 тисяч експонатів. Проте доторкнутися можна лише до одиниць, адже більшість предметів знаходиться під склом.
Ми з нашої фондової колекції, коли такі групи є, ну, вони не є такими, як кажуть, так часто у нас, але ми намагаємося завчасно, коли нас це попереджають, брати такі предмети, які люди можуть потримати в руках.
Катерина Сірук, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.
З наступного понеділка в ефірі Рівненської філії Суспільного стартує ток-шоу «Виборчий округ. Місцеві». Півторагодинна програма дасть можливість заявити про себе усім кандидатам на посаду міського голови Рівного, а також представникам партій, котрі висувають своїх представників до Рівненської обласної та міської рад. Увазі глядачів буде представлено презентацію кандидатів та партії, аналіз виборчих списків, політичних програм та відповіді на питання журналістів Суспільного. У заключному блоці опоненти зможуть також поставити питання один одному. Ведучі Суспільного обіцяють витягнути з учасників ток-шоу максимум конкретики стосовно болючих проблем міста та області і з'ясувати, що вони встигли зробити на посадах, які займали до виборів.
Що таке дебати? Для сильного політика це можливість наростити свій рейтинг, показати свою силу, розповісти свої якісь сильні думки, показати, хто він є. Для слабкого політика це, звичайно, шанс втратити свій рейтинг якимись, можливо, недолугими відповідями. І тому я все ж таки думаю, що всі ті, хто пообіцяв, всі ті, кого будуть запрошувати, прийдуть на цьогорічні дебати і долучаться до них і тим самим покажуть свою силу.
Це не будуть загальні питання, це не будуть популістичні питання. Конкретна розмова про конкретні питання. В принципі, те, чим Суспільне завжди відрізнялось від інших регіональних медіа. У нас є факти і у нас є конкретні питання. Ми хочемо побачити і ми хочемо, щоб глядачі зрозуміли, де популізм, а де конкретні пропозиції з боку тих людей, які хочуть стати депутатами.
Програми, присвячені виборам в Рівненську обласну раду, будуть виходити у понеділок, вівторок, в середу і в четвер. Тобто ми 11 партій розділили на 4 випуски. В перший день будуть представники двох політичних сил, і в наступні 3 дні будуть представники по трьох політичних сил у одному ефірі. В понеділок ми вже запросили до участі у програмі представників з виборчого списку в обласну раду Радикальної партії Олега Ляшка і Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Рівненська жіноча софтбольна команда «Західний вогонь» у ці вихідні побореться за шосте поспіль чемпіонство в Україні. На суботу та неділю у Рівному на стадіоні «Хімік» заплановані матчі суперфіналу. Суперниці рівнянок – софтболістки команди з ДЮСШОР номер 2 з Кропивницького. Чемпіонська серія триває до трьох перемог. Перші дві гри відбулися у Кропивницькому минулих вихідних. У них суперниці обмінялися перемогами. Отож, нині рахунок 1-1. У суботу у Рівному заплановані дві зустрічі – о 10:30 та 13:30. Якщо чемпіонок визначити не вдасться, вирішальний п'ятий матч відбудеться у неділю о 10:00.
Суперник достойний, він достойний був ще в прошлому році. Дві гри ми виграли в одне очко 11-10 у них на виїзді вдома, 2-1 і 5-3. Тобто розрив дуже невеликий. Тобто один удар міг змінити всю ігру ще в прошлому році. І, на мій погляд, ті команди, які зроблять меншу кількість помилок, ті команди і виграють. Команди рівні.
Наразі це все. Більше новин читайте на нашому сайті та сторінках Суспільного у соцмережах. А свої новини повідомляйте за номером, який бачите на екрані. Для вас у студії працювала Оксана Туз. Гарного вечора. Побачимось.